Олігархічний режим хоче побудувати поліцейську державу. Всі ми останнім часом з вами споглядаємо, як міліція, як органи правопорядку використовуються для боротьби з власним народом. Ми споглядаємо політичні репресії, ми споглядаємо соціально-економічний терор, який впровадив уряд Тігіпка Азарова. Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб ще і ще раз сказати: ні, ми не зламаємося, нас не можна здолати, нашу волю до свободи не можна, не можна поламати.
Підтримаємо наших колег!
Всі дружно!
Покладаємо! Під ваші оплески!
Лопаты к возражению туда! У кого лопаты, проходите!
Лопати до нашого уряду!
Проходите туда!
Ей, в нас ще багато! І ми маємо
Них на всех хватит!
Вистачить кожному! Давайте допоможемо їм працювати! Егей!
Міністру депутату! Зуби лопату!
Лопат все більше і більше! Вистачить всім!
Міністру депутату! В зуби! Лопату! Міністру депутату! В зуби! Лопату! Міністру депутату! В зуби! Лопату! Міністру депутату! Схід і захід разом! Схід і захід разом! А чому ми тут зібрали?
Шановні друзі, мої колеги доручили мені здійснити досить поважну місію і сказати вам наш план дій в подальшому. Нам всім було дуже важко сьогодні доїхати сюди, але ми тут всі зібралися. Ми бачимо, як останнім часом влада починає, скажімо так, дарувати нам подарунки е, тим, що хоче там е, подарувати підприємцям відпустку. Подарувати підприємцям відпустку. Вона хоче звільнити пенсіонерів і інвалідів, платити соціальний внесок. Але ми ж бачимо, вони йдуть на це тільки тому, що вони нас бояться. А якщо бояться, значить вони скоро почнуть нас все-таки поважати, тому що по-інакшому бути не можна. Вони сьогодні обіцяють перевізникам, що вони нарешті зроблять їхню роботу легше, вони не будуть їх там, скажімо так, зажимати з двох сторін. Вони сьогодні обіцяють фермерам, що вони не будуть відбирати в нього землі. Але це все обіцянки. Але робота йде далі. Так ось сьогодні у нас створилась народна варта. Всіх бажаючих записатися до народної варти я прошу підійти до посту номер один. Там є Саєнко Олена, і записатися до неї на чергування. Далі, крок номер два. Доручаємо Касьян Ірині, голові Асамблеї Асоціації малого та середнього бізнесу, скласти графік виклику уряду та депутатів до нас в регіони. У всіх містах, починаючи Київ, Львів, Луцьк, Хмельницький, Дрогобич, Харків, на всіх центральних площах ми поставимо столи, ми поставимо, поставимо їм бейджики, і хай прийдуть до свого народу, і хай скажуть, що вони зробили для цього. Це відбудеться в нас восьмого червня. Так що, будь ласка, приходьте, ми будемо раді їх заслухати. Не тільки тут, а хай прийдуть до нас в регіони. Ну і останнє на завершення. Ми приймаємо рішення провести третю народну колегію чотирнадцятого червня в місті Київ.
чотирнадцятого червня в місті Київ відбудеться народна колегія. Я прошу сказати всім своїм друзям, підприємцям, що вони приїжджали і висловилися там. Що ж надалі? Штаб акції продовжує свою роботу. І я хочу сказати, що все тільки починається. Ми переможемо. Слава Україні!